Моє виживання стартує десь в глибинах невідомого острову, де спершу нічого не віщувало біди, але після зустрічі з першим зомбі все стало зрозуміло. Щоб вижити, треба вилізати за рамки власних можливостей. Це село подарувало мені в першу чергу безцінний досвід, адже зачиняти заражених в будинках – це просто must-have кожного виживальника в цій грі. Hello?
Hi, hi. Hello. Español?
No Español, no. English.
And this guy?
I don't know him. Hello?
Yeah. Hey. Hello.
Я побіг на край села, щоб глянути його назву і передати дані Богдану, моєму другу, з яким ми стартанули. Як виявилось, я заспавнився в Камишову, ну а він ні далеко, ні близько, десь приблизно в Світлоярську. Ну так, всього лиш 10 кілометрів, і це найшвидшим маршрутом. Тим паче, в самій грі без карти і GPS-маячка ти не зможеш визначити своє положення аж ніяк. Тому ми і користувались інтерактивною мапою та топографічними мітками на місцевості. І, до речі, тут знання географії дуже навіть стали в пригоді. Але перед тим, як ми зможемо одне одного зустріти, доведеться пройти величезний шлях і не вмерти від зомбі, інших гравців, голоду, зневоднення, простуди, холери бактерій. Ну, коротше, ви зрозуміли. Ця гра втілення найжорстокішого ультрахардкорного трахкання вашої свідомості. А це саме те, що я так довго шукав. Тому, не марнуючи часу, я вирушив на зустріч неймовірним пригодам. До речі, відгамселив зомбака та забрав його рюкзак на цілих 42 слоти, а на старті мені це дуже сильно хелпануло. Випив воду грязними руками, потім це зіграє зі мною злий жарт, але поки я нічого не підозрюю. Так, ці два тіпа десь звалили з цього участку, тому це мій шанс його залутати. Поліцейська куртка, можна собі її трішки одягнути. В принципі, непогано, 30 слотів. Захист від холоду буде покраще, чим у футболочки. Конфорка мені не треба, тут нічого цікавого. Йдемо далі. На ге-ге-ге-ге-ге. Вони, походу, все стирили. О, Толстой, ніфіга собі, курка. Походу, тут петуха унизили і оставили. Жесть. Давайте тоді візьмемо курочку собі і сокирку. Я думаю, вона точно що стане нам в пригоді. Залутавши лишки в поліцейці, я двинув горами попри залізну дорогу на зустріч Богдану. Але щоб дійти і не здохнути по дорозі хоча б від голоду, захотів приготувати ту курочку. А для цього треба ніж, який можна скрафтити з двох маленьких камінчиків, або ж знайти в якійсь хатинці, чим я, власне, і зайнявся. Опс, маленький камінчик сюди. І, до речі, хто не знав, то бігати по рельсах – це закарпатська народна забава, яка виникла в 15 столітті, тому я, аби не втрачати канону, вирішив цим зайнятися на відео.
Бляха, йо, Віталь, все, під йолочками просто ходи.
Та тут же ж йолочки тільки в містах.
Шукай любе місто і йди під йолочку.
По дорозі до тебе стільки ще міст буде, що я взагалі в шоці.
Так, ну у мене вже є сапоги сапожки хімкостюма і штанішки хімкостюма і противогаз.
О! А в мене є вудочка, без заздрощів, будь ласка. Пробіг я пару сотень метрів і не знайшов ще одного камінчика на березі, але побачив одинокого півня, завалив його сокирою. І як виявилось, нею теж можна розпотрошити тушку. А ще відкрив для себе топовий крафт кістяного ножа, який став мені максимально доречним. Тепер я міг нарубати дрів, розділив ще тушу курки, розвів багаття і загострив ту довгу палицю, що була за спиною, та почав робити шашлики. Ех, не вчаться нічому деякі, та й вчитись не хотять. Чи то кіна російського передивились, чи то їм дах рве від жадібності. Ні про що думати не хотять, крім грошей, поки кишки по гіллю не розкидає. <laughs> Бляха, ні, ну на Сталкер, до речі, дуже схоже. Якщо хочете побачити РПшку по dayz українською, то набираємо під цим відео 500 лайків і я випущу для вас її. Два пернатих створіння подарували мені цілих 8 королівських стейків та купу кістяних ножів. Далі питання полягало у воді, тож я почав нишпорити хатами в пошуках будь-якої ємності під воду. Ножни. Нахіба вони мені?
Щоб ніж носити. Там на поясах воєнних буває місце для ножу, а в ці ножни ти можеш поставити ножа і типу місце не тратиться.
Та бена лисого я найду того воєнного пояса. Нафіг вони мені. Безполезна штука, якщо чесно.
По факту, да.
Це село було настільки бідним, що навіть гнилої каструлі я там не відшукав. Зате мене затиснули зомбі в будинку, тому я вирішив спробувати новий крафт, кістяний ніж і довга палиця. Вийшов крутецький спис. Тепер знищувати зомбованих буде ще простіше.
Що ти людей позориш, блядь?
Так, сметани вони не знають, що мені дали, але... О, сухе молоко, то що надо. О, ще й ніж для стейка залутав. Ставши на шлях християнина зі списом, як заповідав папіч, я глянув на веб-версію карти і за допомогою мега-аналізу топографії рівня 8 класу визначив, що я приблизно ось тут, а неподалік, якщо пройтись в гори, є якась тулга. Коротше кажучи, чергове заражене село. От саме туди я і вирушив, адже там мала бути прісна вода в колонці.
Ай усільки яворові, ай жита смучок, ай жона б не біта, киби не язичок. Ай дана, майдана, майдана, майдана.
Фух, нарешті я прибіг сюди. Чергове закарпатське село. Цікаво, що воно може нам запропонувати. Да, хорошого маловато. Якийсь вдовбаний кістяний ніж, пластична взривчатка і підкрадульки. І все майже повністю вдовбане. Ніфіга собі! Іж 70, ніж для стейка, сюда. Оце я розумію вже лут. Ні, ну все-таки не зря, не зря ходили в закарпатську верховинку. Є тут корисні речі. Йопта. В ньому ще й магазин заряджений. Бомбочка, бомбочка, бомбочка. Ще кілька облутаних хатин, і я вже маю новенькі похідні берці, мотошолом, ще один магазин на пістолет, патрони на нього і теплу курточку. Єдиний мінус був в рюкзаку, адже він ще трохи і зламається, тож треба було відшукати йому достойну заміну, чим я власне і зайнявся. Дощ рішив знову піти. Ну, за що я не люблю Закарпаття, це постійні дощі.
Ха-ха, у мене немає.
Крутий, крутий. Але от цей мішок нам якраз таки дуже сильно зараз може пригодитись. Суть то в тому, що на Закарпатті з мішків роблять топові рюкзаки. Але крім мішка, треба ще буде мотузка, яка в мене, на щастя, була, і коротка палиця, яку можна добути кістяним ножем в корчах. Так, ці закарпатські крафти мене скоро доконають. Щоб добути коротку палку, треба ножом розділити довгу палку. Ні, це геніально. Я от типу через коліно її ніяк би не зламав, напевно.
Це для чого тобі коротка палка?
Щоб зробити сумку?
Ти думаєш, тобі треба коротка палка?
Да.
А не довга треба?
Сюда. Да, зробити джутовий рюкзак з коротких. Все-таки я не тупий, Бодя.
Вітаю.
Да, це цей єбейший рюкзачок на 42 слота. Він тупо такий, як оцей походний рюкзак, тільки саморобний, считай. І ще й безпалівний більше. Переставивши лут в новий прекрасно закарпатський рюкзак, я вже було хотів рухатись до вуйка Богдана. Але погода змусила залишитись ще на кілька годин в цьому стрьомному селі. Ще й вночі якийсь заражений алкоголік лазив під вікнами, за що отримав в лоба. А я дочекався завершення дощу, пішов далі та знову натрапив на цікаве лісове озерце, де можна було випробувати знайдену вудочку. І знаєте, я зловив добротного коропа, тож вирішив знову розвести багаття. І за алгоритмом готування курочки засмажив і цю прекрасну рибину. А при спробі перебалити ще раз, клюнули якісь кирзові чоботи. Цікаво, що вони там забули, звісно, але з цим розбиратись часу в мене не було, і я почимчикував цими гірськими дорогами в напрямку населеного пункту Сонячне. Ну що я можу сказати, Бодь?
Це погано. О, комплект для чистки зброї ще й знайшов. Та ти що?
О, якраз, бля, це буде круто. Якщо ми зможемо. Мені цікаво, чи можна магазин цим комплектом чинити.
Та, можна, по-любому можна. Я відос бачив, що можна.
Після цього. Ну ти все. Ти в мене, я считай, я достав. Що я звідти достав?
Так ти ж не знайдеш його.
Кого?
Ну, не дойдеш до мене. Ну і поки я нишпорив новими хатками, Бодя, зібравши комплект закарпатського захисту від зловонія, пробрався в якесь секретне смердюче місце з купою луту. Але от біда, він забув, що в Закарпатті найголовніше це мати їжу, тож вже ледве зводив кінці з кінцями, поки я в здоровому глузді і ситим шлунком помаленьку збирав необхідні для виживання речі.
О, у мене вже блимає іконка, ну, їди.
Ну от, поки в нього блимала іконка їди, я знаходився в сонячному, а він вже за 6 кілометрів, в рифах. Але стан його голоду просто не дозволив би ніяк дожити до нашої зустрічі. Тож він забіг так далеко, як міг, а саме на край Березно, і вийшов з гри. А я просто люто почав пробиратися вгору. І знаєте, я ні разу ж до цього не грав у дану гру, але відчував її доволі тісно, саме тому вдало зробив наступну зупинку в поліцейському відділку. Так, тут нічого нема. Якісь совдеповські меблі. Так, автомат з пепсі-кулою. Нормально. Резинові пулі. Не знаю, для чого вони. У мене є своя резинова пуля, з якою я граюсь по вечорам іноді. Ладно, це шутка. У мене є два нетронутих їжака. В тебе ще є магаз на нього, то ти вчепиш свій той магаз. О, скорпіона знайшов. Оце бомба. Мені одному цей звук нагадує, як старий дід їсть щось тверде і в нього щелепа клацає. Ти в ангарі чи в будці біля ангару?
В будки, будки, будки.
В зеленій будці?
Ні. Зараз. Типа домик тут, то, ну, типа, воно як домик, але типа це хлів для какашок.
Фух. А Богдан дійсно був в цьому хліві, проте я його не бачив за однієї лиш причини. Ми грали на різних, мать його, серверах. І тепер, щоб знайти його, я маю зайти на той сервер і знову бігти в цю срану бірьозину. Ну а хулі, ми ж хлопці молодці, можемо зжерти і гімна по коробці. А одне одного знайти не можем чи що? Звісно, можем. Тому я заходжу на сервер, де був Бодя. От, я вже поняв, де я.
Поляна.
В залупі світу. Ні, ну у Закарпатті це, звісно, круто, але якби не заражені зомбі, точніше заражені люди, які стали зомбі, то все було би просто чудово.
Дуже тупі зомбаки.
Вася Боник, тримай картоник.
Ой-ой-ой, оце громке.
Скажу тобі отакий маленький, як вони, типа, оці зомбаки, вони стабільно підбігають до тебе, роблять два удара, ти їх витримаєш, а потім можна бити.
Ну да, я це замітив. А, блядь!
По тобі?
Да.
Да, уж зараз ще копита двинеш.
Цікаво звідки.
Хрен я знаю.
Я тупо в шоці. Ну, звук такий був, як будто прям біля мене хтось був.
То він може просто такого самого цього стріляти.
А, я його бачу, того підара.
Ага. Пробуй його їбашити. Чекай, це він на тебе дивиться?
Да.
Просто так не стріляєш. Страшно?
Да, дуже.
Чесно кажучи, в мене вже серце вискочило. Я відійшов на хвилину.
То треба було дивитись.
Завалив?
Да.
Хорош.
Глок є.
Капець.
Ще й куча м'яса.
Бляха, чому мені так? От постійно, я не знаю.
Чо мені так, блядь, ти би вже обісрався, сам сказав.
Конечно, я вже обісрався, але мається на увазі, що от я, коли я зустрічався з людьми, мені постійно або пулю в лоб, і я сразу здох. Ну тільки так.
Досвід гри в Rust все рішає.
Да, от з цим я согласен.
В результаті моїх придибашок за якихось півгодини дійшов я до місця, де мав бути Богдан.
Нам-нам-нам. Нам-нам-нам-нам-нам-нам. Їсти, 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 їсти. Нам-нам-нам-нам-нам-нам-нам.
<laughs> Такий голодний, що скинув мачете. Зголоднів він і справді до межі дикості, а карпатське чисте повітря розбудило в ньому дух альфача, і сталося дещо дуже дивне. <laughs> Той самий тип в підворотні, який займався боксом 5 років. І я достаю травмата. <laughs> Ай, Богдан, що ти мене... Чому мені щось тверде в попу вперлося?
Не знаю, це, навірно, це моя М-ка була.
Що ти обманюєш?
Я не обманюю.
Знаю, ти пальчиком знов хотів гратися.
Ну я не хотів нічого.
Нащо ти таке робиш? Я ж просив, мені це неприємно.
Ну не розказуй це на людях. Ну я ж просив.
Я покажу всім, що ти...
Ну що ти покажеш? А потім твій канал забанять.
Ти брешеш, не забанять.
Да, Віталій. А, да, все, забанять, забанять.
Ні. You sexy bitch. Вау, що це за...
<laughs> Диви, як я перед тобою.
Давай. Ой.
А. Чекай, чекай.
Да-да-да, рімінг.
О, о. <laughs>
Знаєте, я б дуже хотів, щоб ця історія закінчилась на цьому моменті, але ми хотіли дійти до центру зони, тож рушили далі. Дорогою зустріли і вбили чимало зомбі, побачили багацько прекрасних місць. Але в один момент сталося те, що змінило хід історії раз і назавжди.
No, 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 no,
Це динамічна заражена зона.
no, don't shoot, don't shoot.
Тут тип якийсь.
I come in peace. I don't know how
Hello.
Де?
to wave. I come in peace, hello.
Де він, де він, де він, де він, де він?
I mean no harm, I have nothing.
Yes.
I just spawn, I just spawn.
Де ви, де ви, де ви, де ви, де ви?
Окей.
В домі?
На вході в село. Там, де ми зайшли.
Я бачу, ось де труп. Я бачу чорний цей голяк.
Да.
Може його вальнути від гріха подальше.
Man, stop! You just spawn. Take a shit. Take this, take this.
What?
Stop, stop, stop. Come to me.
Where are you?
We are friendly.
I am.
Take this.
Oh, that's
Sorry. Було дуже дивно, що цей хлопчина заспавнився в такому доволі глибокому місці, тож, користуючись правилом «ніколи нікому не довіряй», я вирішив приспати його від гріха подалі. Але люди для мене в цій грі не настільки небезпечні, як те, що може підкрастись максимально непомітно.
Ой, щось в мене. В мене бацила!
О, о,
Від чого? Від чого? Від чого в мене бацила?
хз. Так, саме хвороби стають тим моментом, коли шанси на смерть різко зростають вгору і повільно змушують вас здатись. Якщо поряд немає ліків, в нашому ж випадку, хоч ліків не було, але здаватись ми не хотіли.
Ну я щас копита двину. Чувствую, прям дуже скоро. Може, минут ще 20-30 і амінь.
Я закопаю тебе. В пошуках найближчого населеного пункту з лікарнею ми вийшли до горки.
У церква. Десь бачиш церкву?
Ще не бачу, но бачу внизу там зомбак якийсь ганяє. Молись, щоб зараз з цього подарка мені впало.
Та не випаде противовірус. Бачу больницю. Все, я біжу на всіх парах в больницю. Нож.
Акуратно, там має бути більше зомбаків, чим обично. Я тільки що чуть не подумав, що ти зомбак. Бушлат.
Бля.
Може тобі треба бушлат, непогана темка.
Бушлат підійде, підійде, підійде.
Бери, вдягай, отличний бушлат.
Петр, я зараз медичку мучусь. Боже. Я хер знаю, що мені так. Ладно.
Блять, а що ти не казав, що в больничці зомбаки?
Я ж казав, що в больничці зомбак. А нащо ти в больничку зараз пішов, як я її лутаю зараз, Віталь?
Бо за мною погнались зомбі і що? Маєш щось проти?
Я не знаю, що мені. Ну бляха, ну. Тоді дивись ти, я не знаю. Противовірусно дивись. Універсальний фонарик. Що тут робить взривчатка? Це ти в одній комнаті закрив зомбака?
Ні.
А тут зомбак є. Бля, тут немає противовірусного.
На жаль, всі спроби знайти ліки були просто марними. Ми обшукали медпункт безрезультатно. Зомбі-санітари теж були пусті, навколишні будівлі і продуктовий кіоск та все інше було нічим більше, як пустою тратою часу на пошуки противірусного засобу. Богдану було вже занадто погано. Ти ж десь в цьому селі, бляха.
Ось, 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 ось.
То ти роздівся чи що?
Да, так мої вещи довше пролежать. Я попитаюсь пробігти.
Братішка,
Ну що?
не треба. Я не хочу в це вірити. Я не хочу, щоб ти помирав.
Ех. Прощай, Віталь.
Бля. Мій найкращий друг, якого я врятував одного разу від голоду, помер. Прощавай, Бодя. Ми з глядачами назавжди запам'ятаємо ту ніч в хліві. Адже це було найкраще, що могло зі мною статися.